41 мільйон гривень на поточний ремонт доріг та понад 30 на капітальний передбачили цьогоріч у Тернополі. Після зими автошляхи обласного центру не в найкращому стані, визнають у міській раді. Дорожнє покриття постраждало через часті перепади температур та великі об'єми опадів снігу.
Хочу відмітити, що ті дороги, які ми ремонтували капітально, які були по-новому зроблені, відремонтовані, вони залишилися цілими. Найбільша проблема – це з тими дорогами, які були без ремонту або де проводилися тільки ямкові ремонти. Тому вже зараз провели об'їзд території міста, є визначено найбільш проблемні ділянки, які потребують першочергового ремонту.
Зі слів міського голови, розпочати більш масштабні роботи зможуть лише тоді, коли середньодобова температура на поверхні дороги буде не нижчою 5 градусів.
Тому розраховуємо, що якщо така погода збережеться і такий температурний режим, як зараз збережеться, ми можемо вже спочатку через тиждень вже проводити масові роботи. В даний час ведуться лише роботи по замощенню найбільш аварійних ділянок, де є великі вибоїни. Вони замощуються спеціальною сумішю, яка є витривалою до вологи. Це вимушені тимчасові заходи лише для того, щоб зменшити ямковість і зменшити аварійність.
Окрім поточного, проводитимуть цьогоріч і капітальний ремонт доріг.
Перші об'єкти, де ці роботи розпочнуться, це буде завершення робіт вкладення верхнього шару асфальту на вулиці Микулинецькій, на вулиці Шашкевича. І, скоріше всього, що перша вулиця, яка почнеться додатково капітально ремонтуватися, це буде вулиця Січових Стрільців.
Разом з тим, вже невдовзі розпочнуть роботи з завершення реконструкції вулиці Білецької до Циганки, що передбачають облаштування дорожнього покриття, тротуарів та нового місця для паркування. Планують у цьому році відремонтувати серед іншого низку тротуарів, зокрема на вулиці Грушевського, а також фасади будинків у центральній частині міста, де найбільша кількість гостей і туристів.